Днями в Олександрії відбувся Кубок Кіровоградської області з військово-спортивного багатоборства, де змагалися кращі спортсмени з різних міст України. Кременчук представляли десять вихованців спортивного клубу «Боєць», які продемонстрували високий рівень майстерності.
Конкуренція була досить високою. Там допускаються ще трошки борцовської техніки, тому нам це ще трохи ускладнило боротьбу, але хлопці впоралися, і я дуже задоволений результатом. Всі турніри мають важливе значення, адже спортсмени здобувають досвід і, так скажемо, прокачують себе з кожним поєдинком. З кожним поєдинком вони відчувають себе впевненіше, здобувають характер, вдосконалюють.
Кременчуцькі борці відзначилися сильними виступами та отримали можливість перейняти досвід у досвідчених суперників. За підсумками турніру кременчужани вибороли шість нагород – три золоті та три срібні.
Це був перший поєдинок мій за півтори року в Сергія Володимировича. У мене вийшло виграти, тому що ну, мені сподобалась там одна техніка, яку нам покаже Сергій Володимирович. Вона полягає в тому, що е, брати потрібно ззаді шиї та потім валити та питатися взяти на удушаючий. І із-за цього, і за своєї маси я покористався цим, і у мене вийшло виграти перший та другий бій. Але другий бій був більш складніший, тому що мене поставили вже проти більш такого професіоналу, який займається приблизно п'ять років.
Досягти такого успіху на змаганнях спортсменам вдалося завдяки наполегливим тренуванням та підтримці досвідчених тренерів.
Для мене це було дуже, дуже гарно. Я провів два поєдинки на татамі і здобув перемогу. Я отримав цей кубок за найкращу техніку. Це мій перший кубок, я був дуже задоволений цим таким результатом.
Успіх вихованців С К «Боєць» на цих змаганнях підтверджує зростання рівня підготовки спортсменів клубу та важливість подібних змагань для розвитку спорту в Україні.
Я їздив на чемпіонат Кіровоградської області, зайняв перше місце. Я переміг суперника фронтами та мідлкіками. Мідлкіки – це удари по ногам, а фронти – це в, в живот удари.
Срібні нагороди на Кубку області вибороли Давид Олійник, Ася Черевик та Кирило Литвин. Надалі спортсмени готуватимуться до інших змагань, які відбудуться вже наступними вихідними.
Цей місяць у нас дуже насичений по змаганням. На слідуючих вихідних ми будемо змагатися в Кіровограді, буде чемпіонат Кіровограда з кікбоксингу, потім чемпіонат Полтавської області і в кінці знову буде область, Кіровоградська область з кікбоксингу, де ми теж плануємо прийняти участь.
Вітаємо спортсменів з досягненнями та бажаємо подальших спортивних звершень. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.